Знакове свято з нагоди 71-ї річниці створення Української повстанської армії у Івано-Франківську відбулося віче та смолоскипна хода. До акції долучилися кілька сотень місцевих мешканців, у більшості молодь. На їхньому фоні виділялися і кілька повстанців. Роману Яремаку нині 86 років, а в юнацькому віці він разом із однодумцями викрадав радянські боєприпаси на користь УПА. Згадує, боротьба із радянським режимом була важкою і кровопролитною. Нині ж, каже, із сумом, незалежна Україна не така, якою він би хотів її бачити.
Ми боролися за свою незалежну Україну, за свої землі, за своїх людей, за своїх дітей. Ви знаєте, то не є та Україна, що ми хочемо. Україна повинна бути самостійна, незалежна від нікого. Не має бути ніяких диктаторів, не має бути ніяких підсказок. Ми маємо своїми людьми самі керувати і самі маємо правити своєю державою.
Його слова підтримує ще один колишній повстанець Іван Таратула. Каже, розчарований політичними боями.
Я знов, що так не може бути, щоб ще Україна не існувала. І у нас Україна вже була на долони, але не було кому взяти в руки владу. А тепер борються за владу і таке во.
Проблему єдності українських патріотів бачать і в обласному об'єднанні «Національний вибір». Її члени, а це представники близько десятка організацій, скаржаться на своїх однодумців із провладної у місті партії. Мовляв, політики намагаються приватизувати поняття «націоналіст».
Насправді, єдиною націоналістичною силою в Україні є сам народ. Ось ви можете побачити, скільки людей прийшло сьогодні на акцію, і вони всі є патріотами, також націоналістами. Тобто не можна визначити людей тільки ось ці будуть націоналістами, а це просто простий народ. Ось. Тому ми, в свою чергу, такими акціями також поборюємо це твердження про те, що свобода єдина націоналістична і єдина сила українців. Далеко не єдина.
Завершилося віче ефектним фаєр-шоу та смолоскипною ходою до меморіального скверу.